Холодна весна та часті обстріли об'єктів енергосистеми України армією Р Ф – причина аварійних відключень світла по всій Україні. Через низьку температуру повітря українці почали користуватися потужними електроприладами, а відтак збільшилося споживання електроенергії. Дефіцит перекрити наразі неможливо, повідомляють в Укренерго, тож вдаються до графіків відключень, як аварійних, так і погодинних. Втім, у Вінницяобленерго кажуть, не в змозі передбачити, коли не буде світла у домівках вінничан.
Баланс енергосистеми України, баланс, відповідність генерації, тобто виробництва електричної енергії і його споживання в цілому по Україні бачить НЕК «Укренерго», тобто диспетчер, який керує Україною, енергетикою України в цілому. Ми не бачимо всієї картини, ми бачимо тільки свою область. А вони бачать все і відповідно від того умовно роздають ті ліміти, які перевищувати не можна.
Інформацію про години відключення світла споживачам повідомлятимуть на сайті Вінницяобленерго.